Слава Богу, церква. Будемо продовжувати читати послання Якова, 3 глава, з 1 по 12 вірш. Брати і сестри мої, небагато із вас доведеться стати вчителями, бо ви ж знаєте, що вчителів чекає більш суровий суд. Я попереджаю про це, оскільки всі ми часто впадаємо в гріх, і якщо людина не грішить у словах своїх, то вона досконала та вміє тіло своє контролювати. Ми вкладаємо вуздечки до рота коням, щоб вони слухалися нас і ми могли керувати всім їхнім тілом. Це справедливо і щодо кораблів. Хоч які вони великі, і хоч яким би їх сильними вітрами не носило, але ж доля керманича скеровує їх дуже невеликим кермом. Отак і язик наш, хоч і невеличка частина тіла, а багатьма ділами великими вихваляється. Від маленького полум'я може згоріти цілий ліс. Язик – це полум'я. Він є осередком зла поміж частин нашого тіла. Він оскверняє все тіло і спалює все наше буття. Сам же язик запалюється від пекельного вогню, різноманітних звірів і птахів, плазунів, різні морські створіння людина може приборкати і приборкала, але жодна людина не може приборкати язик. Він є злом нестерпним, повним смертельної отрути. Ним ми прославляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Ті ж самі уста і благословляють, і проклинають. Брати і сестри мої, так не повинно бути. Хіба можуть з одного джерела текти чиста й брудна вода? Брати і сестри мої, не може фігове дерево родити оливки, і виноград смокви. Отак і солона і прісна вода не течуть з одного джерела. Як ми зрозуміли, Яков у даних віршах говорить про язик, і він піднімає дуже важне питання, що слід дуже обережно ставитись до вибору того, хто говорить, хто проповідує і хто є вчителем. Бог завжди вимогливий до тих, хто береться навчати інших.
І Яків підійшов до цієї проблеми з іншого боку. Язик легко припускає безліч помилок, але тих, хто займає високе суспільне ставлення, чекає суровіший суд. Бо Бог віднесеться до них суворіше, ніж до тих християн, які нічого не повчали. Так Яків підводить нас до головної теми. І Яків зазначає таке, що язик є ключовим чинником праведного життя. Більше вимогливе ставлення до вчителів виникає з такого міркування. Люди цієї професії багато говорять, і оскільки всі ми багато грішимо, тільки істинно досконала людина може утриматись від гріха, коли говорячи у мові. І сюди можна віднести вірш, який написаний у Матвія, 12 глава, 34 вірш. Як можете ви говорити добрі речі, самі лишаючись злими? Бо з уст людських злітає те, чим переповнене серце. Або на російській друга частина «От избытка серця говорять уста». І Яків доводить це двома прикладами, що невеликі вудила, да, коня, які контролюють і спрямовують всю його силу легеньким движенням, і кінь йде туди, куди його ведуть, куди треба. Також великий корабель, яким движеться, ну, парусами, вітром або великим двигуном, але направляється також маленьким рулем, яким його керують. І він пливе в правильному напрямку, щоб не розбитися об скали або не заплисти на якийсь там острів, берег, тому подобне. І вудила і кермо багато роблять. Вони справді підкоряють собі шалену силу і направляють в правильному напрямку. І ми вже з'ясували, що вміння приборкувати язик є основним чинником праведного життя.
По-друге, у наших слів величезна сила, вони здатні задавати великої шкоди. І язик такий маленький орган у нас, да? Як вудила або кермо, але скільки шкоди може задавати. Можуть, як написано, благословлять, а можуть і проклинати, і можна набагато біди наробити нашим язиком. Але якщо вудила і кермо пасивно чекають на момент, коли їм дадуть команду, то язик має інший характер. І він активна сила, це як вогонь, тобто він може знищити. Крихітна вогняна іскра, згорівшись у полум'я, зазнає руйнування і все довкола згорає. Так і язик – активна зброя зла. І далі Яков говорить про вплив язика, на що він впливає. Він опоганює все тіло, язик бере участь у формуванні думок, напрямків і планів, що заповнюють наше земне життя, і тому він залишає слід осквернення всюди. І є ще одна причина, через яку нам слід стримувати свій язик і якби не говорити лишнього і думати, про що ми говоримо. Якова, 3 глава, 11 вірш. Хіба можуть з одного джерела текти чиста і брудна вода? І на це питання Якова можна сказати однозначно ні, не можуть. Причина цьому зрозуміла, да? Уявіть, що є два джерела, які збігаються в один вихід, і з одного джерела тече солодка вода, а з другого гірка вода. Але за що того, що вони перемішуються, і ми не можемо зрозуміти, що тут на самому ділі за цим виходом два джерела, і з одного тече солодка вода, з другого гірка, тому що гірка вода переб'є смак солодкої води, і ми будемо думати, що вся вода така несмачна і гірка. Тому нам слід контролювати своє мовлення, щоб не відчувати цього присмаку гіркоти у нашому житті, чи інші люди не відчували від нас цієї гіркоти. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Давайте помолимося.